Вітаю, дорогі мої глядачі! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогоднішнє відео, яке я записую дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, буде присвячене надзвичайно важливій інформації, великій силі, яка прийшла на допомогу нам і нашій Україні. Мова піде про так званий заклик до родів козацьких на допомогу нам і Україні. Про це зараз буду детально розказувати, що це за заклик, як його читати, звідки він взагалі прийшов, і що він означає, і чому ця інформація озвучується саме сьогодні, в день, як я вже про це говорив в попередніх відео, в день трьох дев'яток. Але перш як я, перш ніж я буду розказувати про цей заклик, сьогодні чергова відбулась жахлива подія, удар по Яровій, де вже загинуло по офіційних даних двадцять чотири людини. І знову, і знову попередження, яке збулося. Хочу висловити свої щирі співчуття рідним, близьким загиблих, побажати швидкого одужання всім, хто зараз знаходиться в лікарні. І, звичайно, відправити всі необхідні запити, щоб винних в цьому жахітті, в цьому теракті було якомога швидше викрито і покарано по всіх законах земних і небесних. І як бачимо, час такий, що потрібно ще більше сили, ще більше концентрації, ще більше молитви, ще більше закликів, щоб зупинити ту всю нечисть, щоб зупинити війну в Україні.
І не просто зупинити, а щоб був тривалий, стабільний мир, і наша Україна була сильною, могутньою, процвітаючою державою. А так і буде. І вільною від всякого гадства, що внутрішнього, що зовнішнього. Тепер про заклик до родів козацьких. Прийшов він по інформації до наших українських берегинь, які також вже передали його мені, щоб я озвучив його для широкого загалу, щоб кожен, хто працює для завершення війни в Україні, для блага України, міг його читати щоденно, хоча б тричі в день. Притому немає значення, де і як ви будете його читати, чи вдома, чи в дорозі, аби ви це робили. Чи ви в Україні перебуваєте, чи ви за кордоном перебуваєте. Сила роду, енергія роду нашого з нами присутня всюди і завжди. Цей заклик, власне, прийшов від духів родів козацьких, був переданий берегиням. Ну і вони, в свою чергу, як я вже сказав, передали його мені для озвучення тексту цього заклику для вас, дорогі мої глядачі. Тому дуже важливо, щоб ви цю інформацію максимально розповсюджували і поширювали серед тих, хто також, як і ми з вами, працює над спільною метою. Стоп війна, завершення війна, справедливий мир в Україні, справедлива перемога України. Цей заклик читався колись козаками перед тим, як вони йшли в бій. Як розказували берегині, тим більше, як це відбувалось. Запалювали велике вогнище, ставали вколо, тримаючись за руки, читався цей заклик. І коли вони приходили з бою, знову ж таки вони запалювали вогнище, ставали вколо і ще раз читали цей заклик, щоб закрити цю роботу. А під час того, як вони були в бою, цей заклик читався нашими українськими берегинями як підтримка тих, хто воював за правду, справедливість проти тих всіх супостатів і ворогів землі української, також для захисту, для підтримки І для того, щоб успішно всяка нечисть була подолана. Отже, текст цього заклику. Я його також розміщу в прикріпленому коментарі тут, в Ютубі. Також це відео я завантажу і в TikTok, то там в коментарях вже також якось постараюсь його розмістити, але навіть ті, хто буде дивитися в TikTok, то щоб ви розуміли, це відео є в YouTube, і ви зможете зайти і в прикріпленому коментарі цей заклик собі скопіювати, роздрукувати, переписати і читати. Також я його розміщу і в своїй офіційній групі в Телеграмі, яка так і називається «Екстрасенс Роман Шептицький». Отже, коли ви читаєте цей заклик, робіть це з такою, знаєте, силою впевненості, чіткості, конкретики і максимальною візуалізацією того, що ви читаєте. Отже, починаю читати текст заклику до родів козацьких для допомоги нашій славній Україні. Я стою на землі своїй і звертаюсь до всіх мертвих роду свого. Кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, прикликаю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер, встаньте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей наших, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підніміться до нас і розвійте ворогів наших. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого в серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших. А роди мій, предки мої, закликаю вас сьогодні в час біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших. Повстаньте силою нашого духу. Звертаюсь до вас про поміч. Станьте поруч із народом моїм до бою. Примножте силу нашу і славу свою. Допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. Допоможіть вигнати супостатів з землі України. Станьте щитом кола поруч з воїнами нашими. До перемоги! Хай буде так.
Ось такий заклик. Ось такі сильні слова. Як розповідали берегині, він зараз різними частинками десь існує в різних піснях, переказах, легендах. Але це є цілісний варіант, який має силу, відколи ви його промовляєте, з першого слова і до останнього. І, власне, заклик прийшов раніше, але те добро і благословення, щоб він був озвучений для широкого загалу, прийшло саме сьогодні. Мається на увазі, що було зроблено це сьогодні, тобто після восьмого нуль дев'ятого. І от сьогодні це озвучено і зроблено. Мені також почути важливо і ваші відчуття, які у вас виникають, коли ви його читаєте. Робіть це регулярно, щодня і до перемоги, як сказано в цьому заклику. З нами сила нашого роду, з нами сила родів козацьких, з нами сила нашого Творця. Нечисть здолаємо, Україна переможе. Хай буде так. Почуємось. Бережіть себе, як завжди, світла всім і побільше відправляю.